Перед покупкою нерухомості в США є речі, які треба знати, щоб не потрапити в пастку несподіваних витрат і проблем. Сьогодні я розкажу, що особисто для мене стало не те щоб сюрпризами, але такими стресовими питаннями, як для власника житла. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і почну з болючої для мене теми податок на нерухомість. Оскільки, окрім того, що потрібно оплачувати іпотечний кредит, або як в Америці це називають mortgage, то ще й потрібно бути готовим до неочікуваних скачків вашого payment у. Через податки в мене за 3 роки, відколи я взяв ось цю нерухомість в кредит, податок в мене виріс майже в 2 рази. Пізніше скажу цифри, а зараз поясню принципи цього податку. Податки на нерухомість в США базуються на оціночній вартості нерухомості, яка визначається місцевими органами влади. Ця вартість часто близька до риночної, але залежить від оцінок у конкретному регіоні. Місцевий податковий орган визначає вартість вашої нерухомості та застосовує податкову ставку. Наприклад, якщо оціночна вартість вашого будинку складає 300 тисяч доларів, а ставка податку становить 2%, ви заплатите десь 6 тисяч доларів на рік. У США немає єдиної ставки на податок. Наприклад, в Техасі ставка може перевищувати 2,5%, що є одним з найвищих в Україні. Це пов'язано з тим, що штат не має податку на прибуток, тому покладається на інші джерела доходу, включаючи податки на нерухомість. На Гаваях навпаки, середня ставка може бути меншою, десь 0,3%, оскільки штат отримує значні доходи від туризму. Коли ви купуєте будинок, важливо з'ясувати, яка податкова ставка діє в районі, та оцінити загальні витрати на цей податок. Купуючи нерухомість в Флориді, ви можете спокуситися низькими цінами, але високі ставки податків у деяких регіонах можуть сильно вас здивувати. В Каліфорнії завдяки закону Proposition 13 податки на нерухомість обмежені зростанню у 1% від вартості придбання. Але при перепродажі новий власник може отримати значно більший податок. В моєму випадку, коли я оформляв договір кредиту, податок на цей апартмент був 3 тисячі доларів в рік. Після 2 років податок піднявся до 4200, а в кінці цього року я дізнався, що в 2025 році мій податок буде 5600, що є практично в 2 рази більше, ніж при покупці нерухомості.
No, God!
No! God, please, no!
Якщо чесно, я так нормально офігів, коли дізнався про цей податок, тому що платити за apartment майже 6 тисяч доларів в рік податку, ну, це дуже багато. Для вашого розуміння, є регіони в Іллінойсі, це де я живу, є регіони в Іллінойсі, де люди платять за цілий будинок з територією величезною, платять такий самий податок. Наступне, що потрібно знати, це HOA, Homeowners Association. Це в нас називається ОСББ, якщо я не помиляюсь. Основні функції HOA: утримання спільної інфраструктури, басейнів, дитячих майданчиків, парків, тротуарів, спортивних майданчиків тощо, забезпечення безпеки, огородження території, охорона чи камери відеоспостереження, управління нерухомістю, контроль за зовнішнім виглядом будинків, якістю прибудинкової території та дотримання спільних правил. При покупці ви маєте розуміти, що є сума, яку ви в місяць будете платити асоціації. Сума може сильно відрізнятися в залежності від типу нерухомості, району і наявності басейну, дитячих майданчиків, тренажерних залів і тому подібне. В мене при покупці ця сума була в 267 доларів в місяць. Потім я платив 289, але якраз сьогодні я дізнався, що вони знову підняли, і в 2025-му вже буде сума в 325 доларів в місяць.
І я офігів, Валера.
Коротше, ви розумієте, що вони можуть піднімати ціну в залежності, ну, як вони собі захочуть, і ви маєте до цього бути готовим. Щоправда, не всі будинки мають асоціацію. Переважно, якщо це приватний будинок, то там асоціації може не бути. І я нещодавно дізнався, що навіть всередині мого будинку сума, яку я плачу і яку платять мої сусіди, може відрізнятись, залежно від того, яким відсотком вашої нерухомості володіє HOA, що зазвичай включають такі збори: комунальні послуги, освітлення вулиць, вода і щось подібне, ремонт інфраструктури, страхування для спільного майна, обмеження, які може накладати HOA. HOA встановлює правила, які стосуються багатьох аспектів вашого будинку. Приклад поширених правил. Колір будинку. Ви не можете пофарбувати будинок в яскравий колір чи обрати фарбу, яка не узгоджена з загальним стилом району. Тип паркану. Висота, матеріали та стиль зазвичай суворо регламентуються. Ландшафтний дизайн. HOA може вимагати, щоб ваш газон був доглянутим, навіть якщо вам це не важливо. Парковка. У деяких спільнотах заборонено паркуватися на вулиці чи залишати певні типи транспортних засобів, наприклад, трейлери чи човни. Декоративні елементи. Заборона на прапори, скульптури чи інші особисті прикраси у дворі. В мене нещодавно асоціація настирно хотіла, щоб я підписав amendment.
Але вони це подавали як vote, голосування. А amendment – це те, що ти підписуєш, що ти погоджуєшся з умовами. Так ось, вони хотіли, щоб я підписав документ, який забороняє курити на балконі або біля будинку. Я взагалі-то не курю, але я не хотів підписувати цей документ, тому що вони це подавали як голосування, типу, що ось ви можете проголосувати, чи ви хочете курити в себе на балконі, чи біля будинку, чи не хочете. Але насправді це просто був папірчик, де я мав підписати, що я не буду ніколи курити на балконі або біля будинку. Ще раз, я не курю, але вони намагались, щоб я підписав цей папірчик три рази. Висилали email, присилали пошту і потім третій раз навіть підкидували під двері мого апартменту. Я ні разу так і не підписав це, тому що, ну, це абсурдно. Мене не питають, мене просто ставлять перед фактом, що тепер я не можу курити. Наступне, що вони можуть собі придумати, і я думаю, що таке можливо, вони просто можуть заборонити грилі на газу на балконі або грилі на вуглях на балконі. Зараз, якщо я не помиляюсь, це не заборонено. Але я думаю, що вони можуть таке собі придумати в якийсь момент. Звичайно, є переваги від HOA. Підтримка якості газону. Завдяки строгим правилам район виглядає доглянутим, що позитивно впливає на ринкову вартість цієї нерухомості. Плюс є зручності, доступ до спільних благ, таких як басейн, парки, спортивні зали. І за цим переважно всім дивляться і доглядають. Третє – це є безпека. У багатьох районах HOA організовують охорону чи обмежують доступ до території. Також часто кладуть камери відеоспостереження. Тобто, звичайно, в цьому можуть бути плюси, але всьому треба шукати компроміс. Недоліки HOA. Додаткові витрати. Навіть якщо ви не користуєтесь спільними зручностями, типу басейну або тренажерним залом, збори залишаються обов'язковими. І зазвичай, коли є в комплексі басейн або тренажерний зал, то ваш HOA, ціна на нього в місяць може бути вищою, ніж в когось іншого. Також є обмеження свободи. Наприклад, якщо вам захочеться встановити сонячні панелі або змінити стиль будинку, Це може бути важко зробити за HOA. Штрафи. HOA мають право накладати штрафи за порушення правил, наприклад, за недоглянутий газон чи паркування в неналежному місці. Також у вас можуть бути якісь конфлікти. У HOA зазвичай є рада, обрана власниками. Іноді вони приймають рішення, які можуть викликати суперечки. Близько 25% американців живуть у районах з HOA. Це стосується не лише багатобудинкових будинків, але й деколи приватних районів. Деякі HOA мають дуже кумедні правила. Наприклад, в деяких спільнотах забороняється залишати на видному місці білизну для сушіння. Є асоціації, які вирішують навіть, які типи квітів можна висаджувати біля будинку. Наступні витрати, до яких ви маєте бути готові, це комунальні витрати. Мені, наприклад, повезло, в мене apartment достатньо гарно тримає тепло і холод, навіть при тому всьому, що вікна достатньо великі. Тому в мене bill и приємлемі, скажімо так. Я не плачу за воду, за воду, я так думаю, платить асоціація, а я плачу за газ і за електрику. Наступне, що вам потрібно знати, це неочікувані витрати. Розповім на своєму прикладі. Минулого року поломився кондиціонер. Я витратив на нього 800 доларів. Цього року вже була проблема з heater ом, на який я витратив 750 доларів. В майбутньому мені прийдеться цей unit поміняти, що мені може коштувати там від 6 до 8 тисяч доларів. І представте, ви собі живете, у вас є якийсь місячний payment, який ви оплачуєте, і в якийсь момент ви розумієте, що вам потрібно поміняти щось в будинку на 8 тисяч доларів. Ну, так собі історія. Якщо ви додивились до цього моменту, я вам вдячний за ваш час. А ще більше буду вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал, якщо ще не підписані. Таким чином, ви дасте YouTube зрозуміти, що це відео варто уваги. Ще раз дякую. І останнє, до чого потрібно бути готовим, це ремонт. В США дуже рідко можна знайти таку нерухомість, яка ідеально відповідає вашим смакам та побажанням. Але не це проблема, а проблема в тому, що деколи приходиться робити ремонт, навіть коли ти цього не планував. Наприклад, мій сусід, який живе позаду мене, затіяв ремонт тільки через те, що в нього потік дах. В принципі, за це відповідальна HOA, які або невчасно зробили ремонт, або зробили його неякісно. Моя ситуація. Нещодавно я помітив, що плитка у ванній кімнаті біля ванни почала відвалюватись. І утворилась щілина, в яку може потрапляти вода, яка з часом може руйнувати уже стелю моїх сусідів знизу.
А ремонт сусідам і ще й ремонт собі я би не хотів робити. Можна було б, звичайно, цю плитку приклеїти, потім заробити силіконом і зробити як потрібно. Але, якщо чесно, в загальному вигляд моєї ванної кімнати мені вже далеко не подобається, тому що шви достатньо погано виглядають, колір плитки не дуже. Та й в загальному ця ванна кімната виглядає дуже старою. Я думаю, що вона якраз залишилась ще з 87-го року, це коли будинок був цей побудований. Коротше, завжди можуть бути неочікувані витрати на якийсь ремонт чогось. Наприклад, у вас можуть поламатись якісь аплаєнси, наприклад, холодильник або газова плитка, якщо у вас вона газова, або мікрохвильовка. Воно вроді в Америці не коштує великих грошей, але коли ти живеш умовно від зарплати до зарплати, то витратити в один час там 2,5 тисячі доларів на холодильник, ну, це достатньо важкувато. Зазвичай в таких ситуаціях люди частіше за все беруть кредит, і таким чином в них росте їхній загальний борг за все. Хочу ще бонусом розповісти, що потрібно знати перед початком ремонту, бо в Америці ще є така штука, як перміти, дозволи. В США для багатьох видів робіт потрібні спеціальні дозволи від місцевої влади, наприклад, добудова кімнати або зміна планування, електромонтажні роботи чи сантехнічні роботи. Деколи це доходить до абсурду, і для того, щоб вам поміняти підлогу, вам потрібно звертатись до віледжа. Без дозволу ремонт може бути визнаний нелегальним, що призведе до штрафів або проблем з продажу будинку. Також HOA може впливати на ваші ремонти. Перед початком будь-якого ремонту необхідно узгодити проект в асоціації. HOA може вимагати дотримання певних стандартів, деколи вимагати папірці з дозволами від будівельників, наприклад, електрика, вони можуть вимагати сертифікат про те, що він має право займатися електричними роботами. Вони навіть можуть заборонити деякі роботи, там зносити стіни або ще щось. Але якщо ви зробили все по закону, то тут є і позитивні моменти, тому що вартість вашої нерухомості автоматично зростає, якщо ви зробили якийсь ремонт. Перед покупкою нерухомості ретельно оцінюйте витрати, включаючи податки, HOA, комунальні послуги та можливі ремонти. Плануйте бюджет не лише на покупку, але й на утримання вашого житла. А якщо ви хочете дізнатися, як відбувається покупка нерухомості в США, ось відео про це. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.